Коротше, заліз в якісь дебрі, не знаю де. Вроді хати тут недалеко. Дорога. І ростуть отакі красиві грибочки. Щоб було зрозуміло які. Нехиле, ні? Непогано. Сонечко встає, все вище. Якесь поле. Може, туди махнути. Може, зараз і піду. Так. Ну, ерунду назбирав, конечно. Ну, білий вон такий непоганий попав. Але. Фінляндія. Ну, добре. А, ще дуже багато ягод є. Солодке. Так, ну добре.